Сьогодні буду випікати м'ясний пиріг на французькому тісті. Для тіста мені потрібно 1 кг 300 г борошна, 3 стакани або 750 г води, 150 г масла, 2 столові ложки цукру, 50 г дріждів, 1 чайна ложка солі. В миску я просіяла борошно, роблю луночку, всипаю цукор, дріжджі, вливаю трохи води з цього ж стакана, що я відміряла, і трошки розімну дріжджі, щоб вони розчинилися. З цукром вони швидко розчиняються і в теплій воді. Тепер всипаю сіль, вливаю масло, вливаю теплу воду та замішую тісто. Тісто я вже вимісила. Тісто має відставати від миски гарно. Вимішувала хвилин 15. Як бачимо, гарно відстає від миски. Але воно не є таке туге, як на хліб, легше, але гарно має відставати від миски. Трохи наливаю в руку олії і змащую тісто гарненько олією, а також миску для того, щоб не приставало тісто до миски. Тісто накриваю плівкою, залишаю тісто на столі, можна ще його вкрити рушником, щоб йому було тепліше, до того часу, щоб воно виросло гарно. Для начинки мені потрібно 3 великих цибулі, 1 кг фаршу. Він наполовину змішаний, половину курячий, половину свиний. Сіль, перець, спеції та олія для смаження. На гарячу пательню вливаю олію, всипаю цибулю та обсмажую цибулю до золотистого кольору. Цибуля вже підсмажилась, золотистого кольору стала. Тепер викладаю фарш. Гарненько його розподіляю по пательні і обсмажую разом з цибулею. Обсмажую далі фарш, вже розбила на мілкі такі фракції. Тримаю на великому вогні пательню, тому що фаршу багато, і хай гарно обсмажується. Поки що виділився сік, він зараз википить, тоді трохи обсмажиться. Фарш вже майже підсмажився. Тепер поперчу добряче, додаю спеції та сіль.
Та все гарно перемішую. Ще трохи обсмажу пару хвилин та виключаю. Хай спеції віддадуть весь свій смак, трохи підсмажаться. Бачимо, сік весь вже випарувався. Ось і начинка вже підсмажилась добре, фарш обсмажився, пахучий. Та виключаю, хай вистигає. Вчора я варила рис, і в мене залишилося трохи рису. І я хочу ще до цієї начинки додати трохи рису. Зараз перемішаю. Рис впитає цю рідину, олію, яка там ще залишилася, і буде смачніше та ситніше. Приблизно стакан сирого невідвареного рису, а відварити, то ось буде така порція. Тісто гарно виросло. Тісто ділю на дві частини, на більшу та меншу. Відщипую більшу частину і викладаю на стіл. Тепер розтачую тісто, пласт на ширину противні. Тісто змащу трохи олією, щоб не приставало. Намотую тісто на тачівку та викладаю на противень. У мене тут старенький коврик силіконовий. Він хоч трошки пригорів, але він гарно служить, нічого не пристає. Все гарно розподіляю. Стараюся, щоб на боки тісто трошки розподілити, але воно не дуже хоче, бо воно живе і стягується. Викладаю на тісто рисову м'ясну начинку. Вона ще тепла, рівненько, щоб було. Та розподіляю гарненько. Тепер викладаю меншу частину тіста, трохи його змащую олією і розтачую. Розтачала. Тепер беру тісто, загортаю на тачівку, викладаю зверху на начинку і гарно розподіляю і защипаю. Можна, звичайно, защипати, а можна і ось такими завітюшками. Ось гарно защепила я тісто і залишаю приблизно на 1 годину, нехай пиріг підросте. Пиріг постояв 40 хвилин, гарненько підріс. Тепер беру одне яйце, розколочую. Тепер буду змащувати пиріг зверху. Пиріг я змастила яйцем, тепер посередині роблю такий надріз щоб виходив пар. Ставлю пиріг в гарячу духовку. Пиріг спікся. Випікався він 1 годину і 20 хвилин. Треба вже дивитись по своїй духовці. Пиріг великий, на велику родину або на велику компанію. Зараз подивимось, який пиріг всередині. Ось такий всередині. Тісто добре пропеклось. М'якенький. Зараз попробую. Скажу, який на смак. Зараз дожую. Пиріг дуже смачний, м'якенький, начинка соковита, до смаку посолений і поперчений, з приправами, пахучий, дуже смачний. Таким пирогом можна нагодувати велику родину або велику компанію. Можна спекти на пів порції. Тісто дуже смачне, м'якеньке та бюджетне. Хоч тісто бюджетне, тому що фарш все рівно дорогий. Можна давати любу начинку, яку ви любите. Якщо вам сподобався рецепт такого смачного пирога, то спечіть такий пиріг, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, вам не важко, мені дуже приємно. Буде ще багато смачних та бюджетних страв. А я вам бажаю здоров'я, добра та мирного неба над головою.